Виконуємо номер 322 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.4 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ, малюнок 13.7. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо BC дорівнює CD і кут АЦБ дорівнює куту АЦД. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, трикутник АДЦ, БЦ дорівнює СД, я позначила однаковою кількістю рисочок, і кут АЦБ дорівнює АЦД, однакова кількість дужок. Треба довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Сторона АЦ у наших трикутників спільна. Отже, маємо три елементи. Для трикутника АБЦ це сторона АЦ, сторона БЦ і кут АЦБ. І відповідно для трикутника АДЦ сторона АЦ дорівнює стороні АЦ, вона спільна трикутника АБЦ, СД дорівнює БЦ і кут АЦД дорівнює куту АЦБ. Маємо дві сторони і кут між ними. Це перша ознака рівності трикутників. Запишемо це. Сторона АС спільна для трикутників АБЦ і АДЦ. За умовою БЦ дорівнює СД, кут АЦБ дорівнює куту АЦД. Тому за першою ознакою рівності трикутників Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Номер 322 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.4 із підручника «Математика 7» виконано.